Сьогодні ми розмовляємо про холангіокарциному. Це пухлина, яка відноситься до достатньо рідких захворювань онкологічних, відносно, наприклад, до таких хвороб, як рак грудної залози, як рак колоректальний. Холангіокарцинома зустрічається в 10 разів рідше або в 20 разів рідше, ніж рак грудної залози. І в структурі захворюваності в Україні холангіокарцинома не попадає в десятку серед основних хвороб, які виникають у наших громадян, а також у громадян Європи. По нашим прогнозам до війни в середньому ми діагностували від 1,5 до 2 тисяч нових пацієнтів з даним діагнозом. І це захворювання, воно не є частим, але воно є потенційно смертельним. І цю дилему, цю поведінку даної хвороби обумовлюють декілька факторів. Перший фактор – це фактор анатомічний, тому що холангіокарцинома, як я вже сказав, розвивається з жовчних проток. Печінка – це не є парний орган, це орган, який один, і виконує дуже багато дуже важливих функцій, 20 з яких визначаються як життєво необхідні, такі як функція дезінтоксикаційна, функція утилізації формування жовчі, тобто наші еритроцити, які забезпечують дихання або червоні кров'яні тільця, вони живуть в середньому 120 днів, і після того вони повинні померти, а продукти їх утилізації, і, до речі, формуються в печінці як жовч. Тобто виведення цієї жовчі – це функція печінкової клітини, і, відповідно, клітини, які формують протоки, активно приймають в цьому участь. Виникнення пухлини в даній зоні, відповідно, викликає порушення. Специфічних симптомів розвитку холангіоцелюлярної карциноми не існує, на жаль, і так само не існує ознак лабораторних, якими ми могли здати тести в лабораторії і підтвердити цей діагноз. Тому це все ж таки дуже висока проблема інструментальної діагностики, високоточної, такої як МРТ. Навіть КТ не завжди дає нам точну характеристику по жовчним протокам. І, відповідно, основним симптомом, як правило, це є ускладнення вже холангіоцелюлярної карциноми. Ускладнення – це механічна жовтяниця. Тут вже всі бачать, не тільки пацієнти, родичі, що є проблема блоку жовчних проток. І це вже, як правило, в більше ніж половині випадків буде запущена форма хвороби. Іноді є декілька форм холангіоцелюлярної карциноми, які ростуть в протоки, і вони не викликають блокування судин печінки, і, відповідно, можуть бути діагностовані на першій, другій стадії завдяки жовтяниці. І тоді можуть бути хірургічно радикально проліковані, і пацієнти будуть мати шанс на те, щоб вилікуватися.
Ще один фактор дуже важливий в тому, що скаргою основною пацієнтів з даною пухлиною є механічна жовтяниця, коли ця пухлина сантиметрова перекриває проток, який в нормі 5-8 мм, викликає жовтяницю, блок відведення жовчі від печінки, що викликає хронічну інтоксикацію. Середній вік захворювання 50-80 років, тому це пацієнти похилого віку, які мають супутні проблеми, і в них оця скарга жовтяниця, як правило, пов'язана з тим, що йдуть ускладнення по їх хронічним хворобам. Тобто пацієнт з жовтяницею, який має хронічне захворювання серцевої системи або легеневої, це важкий пацієнт, який потребує серйозного стаціонарного лікування і не може пройти лікування протипухлинне. Ці пацієнти, які вперше звернулись, вони потребують, знову ж таки, спочатку підготовки до лікування протипухлинного. Треба робити розвантажувальні процедури, треба робити дренування жовчних проток або стентування. Для цього також потреба є в кваліфікованих спеціалістах, інтервенційних радіологах, які мають досвід зробити цю процедуру так, щоб не викликати кровотечі, наприклад, тому що жовтяниця – це, як правило, вона вже тривала у пацієнтів, поки вони доберуться до закладу, який виконує дану процедуру, викликає порушення згортання крові, печінкову недостатність і потребує дуже серйозної корекції всіх проблем, пов'язаних з інтоксикацією і супутніми хворобами. Це і певні дуже серйозні коштовні препарати, такі як препарати з компонентів крові, такі як маю на увазі, як альбуміни, плазма крові і так далі. І це тривале лікування, яке відтерміновує, ця підготовка відтерміновує безпосередньо лікування самої пухлини. Повинні наголосити на проблемі, коли у пацієнта виникає жовтяниця. Тобто такий симптом, він, як правило, безболісно може виникати при різних проблемах. І мені б хотілося більше в даному випадку заспокоїти пацієнтів, що це не є ще ознакою проблеми онкологічної, по-перше, що це може бути вірусний гепатит, не дуже приємно, але це зараз дуже ефективно лікується і є препарати ефективні для лікування. По-друге, це може бути запальні процеси, а також це може супроводжувати рух каменів жовчних протоків і викликати тимчасову жовтяницю, коли камінь стає в проток і потім тиском жовчі проходить, але жовтяниця може залишитися ще під цей час. Тобто тут треба розуміти, що треба швидко починати уточнення діагнозу. Є певний стандартний комплекс, який виключає гепатити зараз, це швидко робиться в сучасних лабораторіях, вірусні гепатити Б і С. І далі робиться обстеження, спочатку звичайне УЗД, яке визначає, чи є розширення жовчних проток, чи нема, і чи є потреба в більш серйозних таких обстеженнях, як КТ і МРТ. І не факт, що навіть при виявленні Холангіоцелюлярної карциноми це буде вирок. Тобто ми маємо зараз потужні методи лікування хірургічні, якщо вони можливі. Якщо неможливі хірургічні, є потужні методи системного лікування після того, як буде вилікована жовтяниця, після того, як будуть поставлені дренажі або стенти, можна далі розмовляти про переводення хвороби в ремісію. Тобто сучасні хіміопрепарати або препарати чекпоінт-інгібітори, вони дозволяють контролювати цю хворобу, і пацієнти повинні настраюватись на те, що їм треба пройти певне обстеження, підготуватись і почати лікування. Причини конкретної виникнення холангіоцелюлярної карциноми немає. Вважається, як і для, скажімо, раку підшлункової залози, це хронічні запальні процеси, які відбуваються в протоках. Також до кінця ж невідома проблема виникнення каменів жовчних проток. Вважається, що це додатковий фактор ризику. До речі, рак жовчного міхура – це такий самий холангіоцелюлярна карцинома, тому що жовчний міхур – це такі самі клітини, як і протоки, які в печінці і позапечінкові жовчні протоки. Тому це так само високоагресивна форма раку, і там якраз камені є певним фактором ризику, хоча і не 100%, тому що жовчокам'яна хвороба – це дуже розповсюджене захворювання, але не у всіх пацієнтів, у яких є камені жовчного міхура, виникають рак, але майже у всіх пацієнтів, у яких є рак жовчного міхура, як правило, діагностують камені. Тому це додатковий фактор ризику. І так само є стандартні фактори ризику, як вживання алкоголю або паління, яке в певному відсотку підвищує ризик захворіти холангіоцелюлярною карциномою. Ну і більш такі рідкі хвороби, як склерозуючий холангіт, але це проблема, яку пацієнти знають, тому що вона в достатньо молодому віці розвивається, якщо то пацієнти постійно знаходяться на лікуванні і рано чи пізно готуються до пересадки печінки. Основні клінічно холангіоцелюлярну карциному розділяють на ту, що розвивається всередині печінки, це периферична холангіоцелюлярна, або внутрішньопечінкова холангіоцелюлярна карцинома. Позапечінкова холангіоцелюлярна карцинома, вона ще називається пухлиною Клацкіна, це 1965 рік. Патанатом Клацкін придумав класифікацію даних пухлин. Це пухлини, які локалізуються поза печінкою. Вони більш складні для лікування, тому що сам проток невеликий і між протоком немає майже відстані до судин печінки, таких як портальна вена і печінкова артерія загальна. І пухлина, яка вже клінічно проявляється, вона, як правило, переходить на ці судини і викликає основні проблеми для хірургічного лікування.
Як правило, холангіоцелюлярна карцинома метастазує спочатку в печінку, далі можуть бути легені і кістки. На жаль, також дуже часто буває метастазування в кістки скелету. Ці пухлини дуже складні для діагностики, тому що визначити пухлину менше 1 см майже жоден з існуючих методів простих, таких як аналізи крові, таких як УЗД, не можуть. Виявити пухлину менше 1 см в печінці можуть тільки дуже високовартісні методи, такі як МРТ з контрастуванням або КТ. Для цього треба сучасні прилади, для цього треба вводити контраст в вену, що це вже як інвазивна процедура. І таку процедуру виконувати в рамках скринінгу, скринінг – це обстеження здорових людей, не можуть собі дозволити жодна країна західного світу, не Сполучені Штати, ні європейські країни. Відповідно, скринінгових програм не існує, і враховуючи те, що це пухлина, яка зустрічається не часто, то країни на державному рівні вважають, що це недоцільно обстежувати всіх здорових людей, при яких буде дуже маленький відсоток пацієнтів з виявленою даною проблемою. Тому і в нас, і в Європі, і в Америці основною проблемою є, коли вже пухлина є великою, коли вона вже більше 1 сантиметра. А жовчні протоки, вони саме по суті, по своїй, нагадують дуже, скоріш всього, як дерево розгалуджене, коли йде один стовбур, і далі гілочками вони розгалуджуються на сегменти печінки. Відповідно, виникнення в будь-якій зоні даної пухлини – це є проблема. Особливо, коли ця пухлина уражує стовбур, який в нормі є не більше 8 мм, 5-8 мм. Тому коли пухлина є сантиметр, коли ми її вже можемо виявляти, скажімо, на УЗД, при ураженні стовбура це, як правило, пухлина, яка переходить на сумісні структури, на такі як судини печінки. Виконання будь-яких маніпуляцій, таких як хірургічне втручання, коли такі пухлини вже переходять на судини непарного органу, пов'язано з дуже високими ризиками, з ризиками печінкової недостатності, відмови органа. Це складні операції, які займають 8-10 годин, і їх виконують декілька спеціалізованих центрів, які мають підготовлених хірургів, таких як наш центр, наприклад, які мають потужну лабораторію, діагностичну службу, службу реанімації. Тобто виконання лікування пухлини, яка всього-навсього 1 сантиметр, вона потребує, весь комплекс потребує дуже потужного забезпечення спеціалістами, обладнанням, досвідом. І все одно пухлини, які такого вже розміру, мають високий ризик, що вони вже дали метастази, тому що якщо пухлина перейшла на судини, вже є ризик, що поодинокі клітини можуть бути рознесені кров'ю в інші органи. Тому і є статистика, і наша, і світова, в тому числі, що ті пухлини, які діагностовані, ті пухлини, які викликали скарги у пацієнта або були знайдені під час УЗД-обстеження, більше ніж в 80% вже не є можливими для хірургічного лікування, бо вони вже є на запущеній стадії. На відміну від інших проблем, ми можемо успішно лікувати великі пухлини, які розташовані в товстій кишці, наприклад, колоректального раку, великі пухлини шлунка або навіть легені іноді. При даних пухлинах сантиметр вже є критичним з точки зору лікування, тому що ця пухлина може вже дати метастази і, відповідно, потребувати комплексного далі лікування. Хірургічне втручання має сенс на першій, другій стадії. Третя стадія – це, як правило, вже йде перехід пухлини на судини, що потребує попередньо проведення хіміотерапії або хіміопроменевої терапії. Слід зазначити, що дана пухлина по своїй структурі мікроскопічній, про що розкажуть мої колеги, дуже схожа на рак підшлункової залози. Тому що ембріонально, коли дитина розвивається внутрішньоутробно, ці клітини, з яких розвиваються жовчні протоки і протоки підшлункової залози, вони однакові. Потім вони на певному етапі розвитку поділяються, з одних розвиваються протоки і печінка, з інших протоки підшлункової і підшлункової. Тому, по суті, вони себе і однаково проводять в плані прогнозів розвитку онкологічної хвороби. Так само, як рак підшлункової залози, так і рак холангіоцелюлярна карцинома дуже схоже себе ведуть і дуже погано лікуються, особливо при неможливості виконання хірургічного видалення. Відповідно, за останні 25-30 років не було отримано проривів в лікуванні четвертої стадії, схожих, наприклад, із такими проривами, як лікується, наприклад, меланома, там, де була винайдена і ефективно застосована імунотерапія, яка абсолютно майже показала нульовий ефект в лікуванні даних форм рака, таких як холангіоцелюлярна карцинома. Тому це проблема, яка залишається в усьому світі, постійно проходять дослідження нових препаратів, але ми не маємо, за винятком деяких, про яких ми будемо сьогодні говорити, не маємо майже і половини ефективних нових препаратів, які б могли показати прорив за 20-25 років лікування четвертої стадії. Національний інститут раку активно почав займатися лікуванням даної проблеми десь приблизно в 2007 році, коли ми зробили орієнтацію наших хірургів на печінкову зону. Відповідно, були команди хірургів з анестезіологами і спеціалістами по діагностиці, які відвідували провідні центри з лікування даних проблем. Перш за все, це були Південна Корея, Німеччина. І останні роки ми дуже гарно співпрацюємо з Італією. Там в Мілані є Saint Raphael Clinic, в якій печінковий центр очолює професор Люка Альдрігетті, який неодноразово відвідував наше відділення. Ми з ним виконували разом і сумісні операції, і зараз війшли як співавтори в рекомендації, сучасні рекомендації лікування холангіоцелюлярної карциноми. Це провідна клініка, яка виконує в тому числі і лапароскопічні втручання. Ми також виконуємо дані операції у нас в інституті при даному діагнозі також. Основна проблема, знову ж таки, це знайти пухлину на ранній стадії. І, скоріш всього, це відноситься до периферичних пухлин, тому що якщо пухлина уражує центральні жовчні протоки, позапечінкові, то там, як правило, дуже важко діагностувати і виявити пацієнта, коли ще проблема не ускладнилась і не вийшла за межі печінки, і не перейшла на суміжні структури і не викликала якісь серйозні інфекційні ускладнення. Відповідно, ми можемо сказати, що ми підготували декілька поколінь дуже висококласних і хірургів, і команду супровіду, яка займається супровідом післяопераційним наших пацієнтів. Знову ж таки хочу наголосити на комплексі проблеми, що центр може бути центром лікування даної проблеми, коли є повний цикл, який буде включати і спеціалістів з інтервенційної радіології, які лікують або передопераційні ускладнення пухлин, або післяопераційні ускладнення, комплексу супроводу анестезіологів, які розуміють, як працювати з пацієнтами, яким видаляється іноді половина печінки, а іноді більше. Також у нас є група інтервенційних радіологів, які готують печінку до операції шляхом емболізації. Це такий є метод, коли ми розуміємо, що після операції нам залишиться менше, скажімо, з 30% печінки. Це межа, по якій ми визначаємо, чи можна оперувати пацієнта, чи не можна. Відповідно, якщо 30%, то до операції за місяць наші спеціалісти з судинної радіохірургії виконують емболізацію цієї залишкової хворої печінки для того, щоб стимулювати збільшення залишкової і таким чином зменшити ризики післяопераційної печінкової недостатності у даних пацієнтів. Так само ми не почали б робити такі операції, якщо б не мали дуже потужної служби гістологічної діагностики, де нам спеціаліст під час операції повинен визначити якість нашої хірургічної резекції, наскільки хірург отримує Так званий чистий край резекції, коли в препараті, який ми видаляємо, в той пухлині, що ми видаляємо, вона повинна бути видалена в межах здорових тканин. І це підтверджують під час операції. Це дуже складна процедура, яка потребує і підготовки спеціаліста, і спеціального обладнання. Ну і обов'язково це лабораторна служба, яка постійно контролює цілий ряд параметрів печінкової роботи під час відновлення після хірургічного втручання. Це все я розказав тільки про хірургічний комплекс. Дуже потужний треба мати комплекс радіологічний, тому що дана проблема на етапах, коли вона локалізована, але все ж таки ризикована для хірургічного втручання, може в певних випадках лікуватись променевою терапією, коли дуже прицільно можна навестись на цю пухлину і на сучасних лінійних прискорювачах все ж таки її зменшити і перевести пацієнта в групу пацієнтів, які можуть в подальшому бути прооперовані і вилікувані таким чином. Ну і цілий великий комплекс медикаментозного лікування пацієнтів, який це основне лікування, як ви розумієте, тому що 80% і у нас, і в світі цих пацієнтів – це пацієнти з метастазами, і вони повинні готуватись к комплексу медикаментозного протипухлинного лікування. На прикладі холангіоцелюлярної карциноми ми можемо побачити, куди взагалі йде розвиток сучасної онкології. Сучасна онкологічна наука розвивається в бік пошуку маркерів чутливості в пухлині на потужне, іноді токсичне, іноді дуже дороге лікування. І в холангіоцелюлярній карциномі ця ідея реалізується в пошуку ADH-рецептора, ADH1, якщо бути точнішим, який вивчає вже в нас в інституті, є цілий поверх, це молекулярна генетична лабораторія. Це наступний рівень якості діагностики, який йде після гістологічного дослідження, імуногістохімічного дослідження, що було стандартом 20 років тому. Зараз такі дуже серйозні дослідження дозволяють визначити групу пацієнтів, в яких буде конкретна чутливість до конкретного препарата. Зараз дані препарати з'явились для холангіоцелюлярної карциноми. Ми сподіваємося, що в майбутньому будуть з'являтися ще більше точок прикладання. Це так звані чекпоінт-інгібітори для лікування пухлин, в яких є відповідні точки прикладання відповідних препаратів. Ефективність даного підходу була підтверджена буквально в останній рік в CLARE ADH дослідженні. Воно в відкритому доступі, всі, хто більш професійно цікавляться лікуванням даної проблеми, можуть це подивитись. Не всі пацієнти, на жаль, мають цей рецептор для лікування, але це вже дуже серйозний прорив, враховуючи те, що ми не мали нічого, крім стандартної хіміотерапії, останні 25-30 років для лікування четвертої стадії холангіоцелюлярної карциноми. Вважається, що вірусні гепатити, цироз печінки будь-якої етіології, в тому числі і зараз є розвинені країни, які знижують захворюваність вірусними гепатитами. НЕШ називається англійською, неалкогольний жировий гепатоз, який призводить також до певних змін, схожих на цироз печінки, і в подальшому може бути фактором ризику розвитку холангіоцелюлярної карциноми. Немає таких чітких генетичних факторів ризику, таких як при, там, скажімо, синдром Лінча при колоректальному раку. Відповідно, цей фактор має дуже низький вплив в розвитку. Взагалі, ми кажемо, що це дуже-дуже рідко, коли зустрічається даний вид пухлин. Тому і нам важко проаналізувати конкретний фактор ризику. Да, частіше це пацієнти, які там або зловживання алкоголем, або вірусні гепатити, цироз печінки інших етіологій, або вроджені ці проблеми, або невідомі, такі як склерозуючий холангіт. Це дуже-дуже невелика група пацієнтів. В 10-20 разів менше, ніж інші проблеми, такі як рак грудної залози або колоректальний рак. Все залежить від стадії. Вважається, що на першій стадії вилікуватись можуть повністю 50% пацієнтів. На четвертій стадії, якщо це пацієнти не мають рецептурного статусу цього ADH1 до сучасних препаратів, такі пацієнти в середньому живуть рік при застосуванні стандартної хіміотерапії. Це ми кажемо про медіану тривалості життя, коли серед всієї кількості скільки живе половина пацієнтів. Тому що, звісно, що є пацієнти, які живуть трошки більше, є іноді пацієнти навіть в нашій практиці, які переходять в тривалу ремісію, але відсоток таких пацієнтів невеликий. В середньому половина пацієнтів живе в межі одного року при четвертій стадії. Профілактикою є загальна фраза – це здоровий вид життя. Це загальна профілактика. Не зловживати факторами ризику, такими як алкоголь, на жаль, в будь-яких дозах вважається одним з факторів ризику. І паління, і, знову ж таки, запобігати тих факторів ризику, які будуть приводити до запалення жовчних проток.